Так, друзі, на цей раз в нас закінчився кардан, тому будемо його ремонтувати. Будемо міняти крестовини та підвісні підшипники. Знімаємо задню та передню частину карданного вала, відкручуємо підвісні підшипники та знімаємо кардан. Ось у якому стані один із підвісних підшипників. Задній буде трішечки краще, але теж його замінимо. Роз'єднуємо карданний вал з допомогою сепараторного роз'ємника та випресовуємо цей підшипник. На жаль, не всі спеціалісти, які займаються карданними валами, вони знають, що цей карданний вал, він розбірний. Але вони кажуть, що він не розбірний, потрібно його різати, так що майте на увазі. Ось такий підшипник ми будемо ставити замість старого, він від фірми Febest. Зачищаємо шліцеві з'єднання та в обратному порядку запресовуємо підвісні підшипники з допомогою сепараторного зйомника. Паралельно на карданному валі я знайшов, що одна крестовина вийшла з ладу, то вона й давала вібрації по всьому кузову автомобіля. Заказав я нові крестовини від фірми Іна, німецького виробника. Ці крестовини зроблені для того, щоб їх запресовувати. Дану роботу я не можу сам зробити, тому віддаємо карданний вал до спеціального сервісу карданних валів. Замінили в карданному валі три крестовини та відбалансували його. Зараз в автомобілі немає вже ніяких вібрацій. Друзі, пишіть в коментарях вашу думку, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Буде багато цікавого про даний автомобіль.